І всім привіт, з вами Лерчик. Сьогодні я спустя довге время знімаю відео. Да, я така, я так умію. Я була зайнята, я там ходила на річку, у мене там свої діла були. Ми йдемо на річку з Нікітою, з Міланом, да. Так. Ох ти, камінь, ножку. Да. Да. Я зробила собі такий макіяжик на річку. Жорсткий, да. Короче, так. От там наша річка. Но ми йдемо на другий пляж. Там ще нас ждуть Віка, Вера. Да. Якось так. Що можу розказати того, що мене довго не було? Почти нічого не змінилось. Як можна так сказати. Да, моя рука болить уже. Одна, оця права. Нести телефончик. Да. Вибачте, що так трясеться відео, потому що я йду. Да. Короче. Що можна ще розказати інтересно? Ми, як герої Унави, тепер можна сказати, другого пляжа. Короче, я, Віка, Вера і Нікіта, ми очищали другий пляж, ну, типу там, де мостик. Такий, що можна прийти. Ну, короче, другий пляж. Хто не знає, той не знає. Очищали от великого, як є, Острова цього.
Острова.
Всяких кушерів, да. Ну, ці камиші, там все таке. Він прям був великий, прям такий, як у мене город. Гектар, типа. <laughs> Да. Ми, короче, чищали, чищали, і ми це зробили. Ну, перше я стояла, дивилася, як вони чистили, ну потім до нас приєднався, типа, ну як приєднався?
Пів
Да. Ну, пів річки, всі, хто купався на річці, нам допомагали.
А потом Лера така,
Даже діти маленькі, даже тьоті, дяді всякі, всі, да.
Лера такая: «А почему бы мне не помочь?»
Потому що я стояла, типа, я вже переділась, висушилась, повністю була ідеально сухенька, ідеально гарненька. Но що, я захотіла допомогти покупатися. Да. Да. Короче, да. Ми вже йдемо біля понтонів. А взагалі нам треба на другий пляж. Тут купатися заборонено. Так, зараз побачимо. Розвіємо міф. Купатися заборонено. Купатися заборонено. Нормально. Пойдет. Так. Ідемо быстренько. Да. Нам ще недовго. Ну, як недовго? Так, наверное, метрів. Метрів. Я не знаю даже, як посчитать. Сейчас зайдемо в тенек. Мені жарко. Фух. Отут мої кульки несуть. Кульочок. Мініатюрненький і легенький. Да. Якось так. Фух, втомилась уже. Іти. А нам ще йти йти.
Хто не знав. Короче, я ще поставляю фрагменти з відео, як я купаюсь. Надіюсь, що мене хтось поснімає. Да. Як я пригаю. Ну, короче, да. Все буде. В цьому відео все буде. Хто ждав давно відео, тому він теж ждав, він теж дивиться мій канал. Саме. Всім привіт, з вами Лерчик. <coughs> Да, саме смішне. Я думаю удалять. От там, де, типа, модна девка, <laughs> потому що то крінж, і то, ну, коли я знімала, мені ще було 11 годиків, між прочим, ну, перед моїм день народженням. Тоді я трошки тупенька була, а в 12 я стала умна. І, да. Я не хочу, щоб таке хтось бачив. Люди полякаються, ви шо? Ну, страшно. Особливо. <laughs> Тільки мені доп-доп-доп. Ладно. Хто дивився уважно, той пойме. Короче, так. Да. Да. Чи ми почти прийшли. Йдемо. Так, ідемо, ідемо, ідемо. Я поставляю пару фрагментів, як я купаюсь. Короче, да. Короче, я вже покупалась. Ну, як ще й буду купатися йти. Ми ось тут стоїмо.
Мне уйти или зайти?
Зайти тільки, я те сховай. Да, не видно, конечно, но нормально.
Пиздец, на черный экран снимаем.
Ні, в мене знімається, просто.
Включи синий экран.
Де знімаєте?
Щось не бачу.
Чуєш? Сейчас. Короче, я сейчас сниму видео, як купаюсь. Ну, я вставлю сюда фрагменты. Все. Короче, все, тут мы купаемся. Надеюсь, видно, потому что у мене екран чорний, нічого не видно. Да. Угу. Короче, у мене не получилось снять видео, як я купаюсь. Потому что некоторые люди типа казали, що ти знімаєш, то вообще-то да тільки ти, типа, все таке. Ну, короче, не получилось у мене зняти, як я купаюсь, но мені пофіг. Вийдуть, біжуть, біжуть ззаді. Да, якось так. Боже, наче ведьма. Ха-ха-ха. Да, натурально. О, мій макіяж превратився в це. Ну, в принципі, даже нічого не розтеклось.
Леру вода побила.
Да, я плачу.
Обидно, да?
І ще я, короче, сфоткалась з якимись алкашами. Да, не знаю зачем, но просто типа папарацци.
Аней? А то чому Аня не знаю, бо он сказал, что тоже зовут Аня. Он сказал тетка.
Прикольно. Я, щоб ви знали, я Аня, я педагог-електрик. Я Аня, мені 23, педагог-електрик. Всім, хто не знав. Да. Алло?
Два.
А, Об'єкт під охороною.
А2 і А4. Три для всіх.
Мелкий. Oh my.
Що таке, Мілан?
Короче, да, так. Блять.
Мілан, що таке?
Ой, я ще сьогодні русалочка була. Короче. Да. Як хорошо.
Лера така красива усралочка.
Я русалочка, це ти усралочка.
Це ти усралочка.
Я русалочка. О, русалочка. З пакетиком. В сухій одежці. Я не розумію, як можна ходити на річку і не брати з собою передівачку.
Я блин, вентилятор буде.
Потім буде холодно.
Нічого?
А.
Да, якби.
Не бачу.
Ай, ай, на камінь наступив.
А, блин,
Сюди.
Міні-озеро.
не забуди.
Там ручей цілий.
Ну да. Де? Тут хтось дерево рубає.
Міні-озеро. Це типа влог.
Щось побачу. Да, типа влог. Це, як ви поняли, влог мій про річку, про день мій. А де Мілан? А нема. Ми йдемо в лісі. <laughs> Міні-лісі. Сейчас. Бляха-муха. Нам туди підніматися. Да. Как бы. Чорна мадмазелька.
Там, та що, чуть-чуть. Ще на автобус зараз.
Еть. Сейчас упаду. Фух, я втомилась вже підніматися.
Та хорошо, я сказал, что купим.
Да. Мені купити щось сладеньке, да? Я шукаю вишню.
Мы только что дві пройшли.
Да?
Да.
Я не замітила.
Ну что я попробую, вона кисла.
О боже.
О, бля.
Де, що?
Жовтий, годі.
А, блін.
Листок. Я даже сделал хвост русалочки.
Індус. Іван,
О, тут вот так красиво так засака дивиться.
Реально.
Я не десь.
Короче, все. Let's go. Ой, рука вже болить. Держать телефона.
Тепер ми спускаємося. Тільки що піднімалися, вже спускаємося.
Я такий образ, хорошо.
Короче, так, да. Якийсь мопедик стоїть. Ха-ха, ти педик. А я мопедик. <laughs> Да. Блин, так фігово видно. Да. Що ще розказати? Ниряла, була русалочкою. Ми це вже казала, конечно. Ну пофіг. Пофіг. Що ще розказати? Не знаю. Чуть не вбила дитину. Ай-яй-яй-яй-яй. Тепер волоси дома фіг розчісиш. Нормально, пойдет. Все, короче, я вже дома. Ну, як дома, Нікіти. Короче, ми сходили на річку, давно вже прийшли, я вже встигла поїсти, поговорити з другом. Короче, ну, короче, все. Купила. Ну так и не получилось снять. Я тупой. Блин. Ну ладно, пофиг. Короче, ждите новое видео. Я скоро уже начну регулярно выпускать видео. Що ти дивишся? Що ти дивишся?
В кадр залізу.
Залізай. М.
Побачив, який тут.
Все, мелкий. Милая. Короче, добре, всім пока. Ждіть скоро нове відео. Підписуйтесь, ставте лайки.